Мої вітання усім з острову Маврикій. Сьогодні я знаходжусь у готелі Лакс Белмар, котрий пройшов повну реновацію у 2023 році та має безліч гарних відгуків від наших клієнтів. Тож сьогодні ходімо дивитись його разом зі мною.
Mina ngizula lena le ngoba ngazi ngiyobheka le. Mina ngizula lena le ngoba ngazi ngiyobheka le. Angisazi noma ufuna ntoni na, ntoni na. Yeka le mali yomina suka la, wasuka la.
Починаємо з вами огляд готелю Лакс Белле Маре з його зони рецепції. Одразу ж вас зустрічають з привітальними напоями. Весь готель виконано в білосніжних, світлих, дуже легких та приємних кольорах. І зона рецепції та лобі, вона дуже велика, гарно зонована, тож кожен для себе знайде комфортне місце для відпочинку. Ви лише подивіться, яка затишна зона. Зараз ми з вами знаходимось у головному ресторані. Ви навіть можете відчувати себе, наче в якомусь тропічному саду. Також готель Лакс Белле Маре може похизуватися найбільшим басейном на Маврикії, котрий зараз я вам продемонструю. Більшого басейну ви на Маврикії не знайдете. І зараз ми з вами йдемо в ресторан індійської кухні, але це не типова індійська кухня. І саме меню в цьому ресторані було розроблено шеф-кухарем з зіркою Мішлен. Це перший ресторан індійської кухні на Маврикії, де були розроблені страви зірками Мишлен. І, як на мене, ми зараз з вами бачимо одну із найкращих зон для відпочинку у готелі Lux Belle Mare. Вона абсолютно оновлена і має вид на дивовижну блакитну лагуну та такий невеличкий острів з камінням, наче на Сейшелах. Лагунка праворуч від нас знаходиться. І дуже гарно в цьому готелі, що ось там на горизонті ви можете побачити, як перегортаються хвилі. Тобто це корали, котрі захищають цю лагуну та пляж в цілому від сильних хвиль. Кожен готель мережі Lux має свій ресторан-бар на пляжі, котрий називається Beach Rouge, але, на мою думку, найгарніший та найприємніший бар-ресторан саме у готелі Lux Belle Mare.
Lunch so it's open as from 12 till let's say 10 o'clock night, depending on we still have clients here.
Головний ресторан на сніданок працює по системі шведської лінії, на обід за системою а-ля карт, а вже на вечерю також працює за системою шведської лінії. Головний ресторан працює на сніданок, обід та вечерю. На сніданок він працює за системою буфету, а вже на обід та вечерю. Також мені дуже подобається, як і у готелі Heritage, як і у готелі G Marriott, є окрема холодна кімната, де при правильній температурі зберігаються абсолютно усі фрукти, ковбаси, риба.
Mainly when you have trained staff and everything. And this side has just been redone, and the painting and everything.
Дивіться, які забавки з водою є у готелі Lux Belle Mare для маленьких діточок у дитячому клубі.
You say you have a blind fruit tasting, water splash, or ice cream tasting.
Fabrics.
Ага.
Like we can do this one. So if this one I get it from the housekeeping. So if this is finished, I will not get it.
Є.
And I will always try new things, new activities.
Так, у готелі є арт-майстерня, де можуть приходити як батьки дорослі, так і діти, і зробити для себе будь-що. Це можуть бути і браслети, і ось такі таблички, розмалювати пляшки, будь-що, і сесії вони йдуть тут саме за розкладом. Так, і ось так виглядає дитячий клуб зсередини. До речі, якщо ваша дитина перебуває у дитячому клубі під час обіду або вечері, то усі аніматори з дитячого клубу ведуть діточок під час обіду в головний ресторан для того, щоб вони могли пообідати. До речі, це індивідуальні пляшки для кожного. Зараз ми з вами знаходимося у клубі для тінейджерів. Як ви бачите, тут є багато обладнання для занять тенісом. Є ось такі настільні ігри. І це все абсолютно безкоштовно. І ось вони одразу тут і знаходяться, тенісні корти.
Beach play, disco party, karaoke, different facilities.
Поруч з головним басейном розташований такий невеличкий корнер з морозивом. До речі, морозиво у готелях LUX, воно просто не перевершене, незалежно від того, в якому саме готелі ви будете знаходитись, воно просто дуже смачне. І також до морозива можна додати або горішки, або мармелад, все, що ви забажаєте. І ось одразу вартість морозива.
Écoute, c'est ça.
У готелі Лакс Белмар є такий собі Ніяма Гарден. Це місце, де розташовано дерево бажань. Це саме фішка мережі LUX. Ви також бачили це в наших оглядах на Мальдівах. Кожен приходить сюди та залишає тут свою мрію, котра обов'язково здійсниться. І також на цьому місці зранку проводяться йога-сесії. В цьому готелі є просто дивовижний китайський ресторан, котрий не включений в жодну концепцію харчування, але він має просто дивовижний вигляд і працює лише на вечерю.
Is we have set menu. You will find it here. So for half Peking duck is 100 500 rupees. In euro, it's about, let me check it for you.
Ось ми і завершили огляд готелю Лакс Белле Маре на Маврикії. І я хочу вам сказати, що цей готель – це золота середина серед готелей мережі LUX на Маврикій. І цей варіант ідеально підійде для тих, хто відпочиває з маленькими дітьми, бо він має дитячий клуб, найбільший басейн і найбільшу пляжну смугу з пологим комфортним заходом у океан. Тож чекаю на ваші коментарі та запити.